Привіт, друже! Вітаю тебе в нашій музичній академії. Сьогодні ми поговоримо, як впоратись з хвилюванням перед виступом. Музиканти, особливо ті, які знаходяться на початку свого творчого шляху, часто не вміють бороти хвилювання перед виступом. І слід зауважити, що страх сцени не пов'язаний з рівнем володіння інструментом чи вокалом. Часто ми навіть зустрічаємо таке поняття, як боїмось виступати. А щоб не боятися, ми повинні дотримуватись різних правил і поради музикантам. Необхідно усвідомити, що вокаліст – це артист, а співати він повинен і дотримуватися правил співу. А які правила співу, ми вам розкажемо зараз пізніше.
Під час співу потрібно стояти чи сидіти прямо. Дихайте, не піднімаючи плечі, гарно вимовляйте слова, не кричіть. Перед співом необхідно виконати вокальні вправи, розспівку. Співайте з душею, виразно. На сцені потрібно дотримуватися культурної поведінки, уважно слухайте музичний супровід. Перед виступом на сцені перевірте сценічний одяг, взуття, зачіску. Не забувайте, ви артист. Усміхніться, глибоко вдихніть. Так ви розслабите м'язи обличчя, знімете напругу із голосового апарату.